Шукаєш собі найкращий компресор для барабанів, але вже замахався від цього розмаїття? Салют! На зв'язку G36 Studio, і в цьому відео я підкину вам найкращі компресори для барабанів. Такі, щоб, сука, бах-бах-бах-бах-бах. Поїхали. API 2500. Старічок, можна сказати, індустріальний стандарт. Компресор, який можна дуже тонко налаштувати під саунд барабанів, який тобі потрібен. Є майже в кожній студії світу, один з найчастіше використовуваних на групі живих барабанів, бо має дуже характерний саунд, ляпає, шльопає, має два режими feed-forward та feedback, які звучать як два різних компресори. Та всі налаштування необхідні, щоб викрутити саме те, що тобі потрібно. 1178. Дуже швидкий, хватаючий та агресивний. Мінімум налаштувань, мінімум варіантів, щоб думати, максимум драйву, агресії та панчу. Якщо ти хочеш просто знищити барабани, зробити, щоб вони тикали, наче палкою по морді, тоді це саме те, що тобі потрібно. Must have в твоєму арсеналі, бо негласно вважається найкращим компресором для оверхедів. До речі, мій улюблений саме для оверів, тож спробуй ти. SSL Bus Compressor – один з найпопулярніших компресорів в світі взагалі, один з найкращих для мастерингу та один з найкращих для барабанів. Secret Weapon доктора Дре та багатьох звукорежисерів світу. Простий, зрозумілий, з усіма налаштуваннями, які потрібні і без надлишку. Відполірує і склеїть, причому без втрати панчу. Смачно. Обожнюю. Shadow Hills Mastering Compressor. Просто монстр посеред компресорів. Це, по суті, два компресори, складені в один. Це якщо б схрестили LA2A та SSL Bus Compressor. Спочатку, як не складно здогадатися із назви, це мастеринговий компресор, але дуже часто по всьому світі його використовують саме як компресор для групи барабанів, причому будь-яких, живих або digital. Перший повільний оптичний компресор, який склеює, та другий швидкий та також склеюючий. Таким чином ми маємо краще від обох світів. І найпанчовіший, найлютіший, найзліший. Три компресори в одному. Здоровенний, дорогий, Secret Weapon Джо Чикарелі та один з моїх найулюбленіших для живих барабанів – це Chandler Zener Limiter. Найкращий компресор для паралельної компресії барабанів. Найкращий компресор для групи живих барабанів. Якщо ти хочеш, щоб твої барабани ляпали як мокрим рушником по сраці, тоді це саме він. Ось такий топ-5 компресорів для барабанів. Напиши в коменті, як тобі, як ти використовуєш їх сам та який став для тебе відкриттям. На цьому все. Побачимось.